Чи всім одержувачам необхідно подавати документи для отримання субсидій на опалювальний період двадцять другого — двадцять третього року?
З п'ятнадцятого жовтня у нас уже для осіб пільгової категорії, а також субсидентів розпочався опалювальний період. Що мається на увазі? Мається на увазі, що з п'ятнадцятого жовтня ми вже проводимо призначення на опалювальний період, тобто вже за першу половину жовтня наші громадяни мають отримати пільгу чи субсидію в листопаді місяця.
За який період будуть враховані доходи для розрахунку на опалювальний період і на який період субсидія буде призначена?
Дохід включається за січень-червень двадцять другого року, тобто йде півроку, і вже відповідно соціальні допомоги, мається на увазі пенсія, в кого є, то вона береться за період, це серпень місяць, для подальшого призначення субсидії.
Чи можливо оформити субсидію на опалювальний період при наявності заборгованості зі сплати житлово-комунальних послуг?
Так, е, значить, багато громадян наших відповідає, що є відповідне законодавство у військовий час, що можливо, якщо є заборгованість і далі призначення. Так, це справді є таке, але це відноситься до територій, які знаходяться в окупації, які зараз охоплені, які, в яких зараз проводяться бойові дії, і вимушені наші українці покинули ці території, тому для них буде, що, що можливе допущення заборгованості. Всі решта не допускається. Але субсидія призначається, в такому випадку можна договір реструктуризації зробити на цю послугу, якщо є заборгованість. Заборгованість в даному випадку це має, це може бути допущена більше шістсот вісімдесят гривень. Це три місяці дається, якщо більше шістсот вісімдесят гривень, тобто сорок неоподаткованих мінімумів. Тому тут я вважаю, що потрібно розрахуватися і хочу акцентувати увагу, що це є податки, це є людям, які обслуговують наші мережі, це всі житлово-комунальні працівники житлово-комунального господарства. Тому прохання тут на це відповідно нам реагувати, це розраховуватися за наші житлово-комунальні послуги і не допускати заборгованість. Але якщо вже допущена, потрібно вже якимось чином, це можливо договором реструктуризації, і тоді ми призначаємо субсидію навіть за період також з п'ятнадцятого жовтня. Тобто, тобто, якщо це пізніше навіть погаситься, ми все одно повертаємо і субсидію призначаємо з п'ятнадцятого жовтня.
Чи передбачена субсидія у випадку, якщо хтось із членів родини мешкає за іншою адресою або перебуває за кордоном?
Для цього потрібно відповідний документ, Про підтвердження, що особа не проживає. Це може бути будь-який документ, якщо проживає за іншою адресою. Це і О С Б Б дають, це і житлово-комунальні, це і відповідна якась сільська рада, що людина проживає за іншою адресою, місце роботи може бути. Або вказується в декларації, що дана особа не проживає, виїхала там тимчасово за кордон. Це проводиться працівниками управління соціального захисту акт обстеження про підтвердження, що дана особа, дані особи не проживають, щоб фактично включити проживаючих і далі розрахувати субсидію.
Як отримувати пільгу чи субсидію на опалювальний період і що для цього потрібно?
Значить, всі наші субсиденти, які отримували субсидію на житлово-комунальні, на житлово-комунальні послуги в неопалювальний період, тобто влітку, їм далі продовжується на опалювальний. Їм іти і подавати заново документи не потрібно. Кому потрібно? Потрібно, ну, в першу чергу, це хто вперше звертається, у кого не було е, субсидій і хоче отримати її. Звичайно, приходить і подає заяву і декларацію сюди в управління праці. Наступне, е, ті, хто, е, в кого є внутрішньо переміщені особи, а їх у нас зараз в громаді багато, тобто вони проживають, це також потрібно прийти, якщо є бажання, і отримати субсидію на житлово-комунальні послуги. Це ті, в яких фактично громадяни, які фактично не проживають, але зареєстровані, вони також мають подавати заяву і декларацію. Це стосується зараз багато громадян, тому що в період війни багато повиїжджало по деяких причинах і навіть і за кордон, тому вони не проживають. І це також потрібно, якби їх, щоб не включати, щоб було далі призначення субсидій уже на фактично проживаючих. Все решта іде автоматично. Тобто хвилюватися не потрібно, іде автоматичне призначення. Наша пільгова категорія, яка має відповідне право користуватися чи пільгою на житлово-комунальні послуги, чи субсидією. Ось тому їм, якщо вони влітку багато переходило, припиняло субсидію, так як це невигідно їм і вони отримували пільгу, то для того, щоб продовжити отримувати субсидію вже на опалювальний період, це потрібно подати заяву і декларацію, щоб припинити пільгу і отримувати субсидію. Це кожному індивідуально, тому тут треба зразу фахівці чи працівники, вони дивляться і обраховують, що вигідніше нашому, нашій, нашому громадянину, чи пільга, чи субсидія. І, і якщо, якщо потрібно субсидію, це перейти з пільги, подати заяву і декларацію.
Тарифи в період військового стану, чи зміниться субсидія?
Тарифи на сьогодні І у військовий час якби не змінюється на ось ці основні послуги, це у нас електропостачання, електроенергія, газове, ну і так далі. Тому тут змін особливих по е, е, нарахуванню, по, по збільшенню субсидій немає, чи, е, тому що тарифи як не змінюються, значить субсидія залишається така, як була, тільки вона залежить, буде залежати відповідно від доходів громадян. Якщо більший дохід, звичайно, субсидія менша. Якщо менший дохід, субсидія вже тоді збільшується. Але тарифна політика зараз така якби на місці, на рівні минулого року, тому тут десь і розраховувати на такий обсяг субсидії, як була. Вона ні в якому разі не збільшується і не зменшується.
Які функції буде виконувати пенсійний фонд з питання пільг та субсидій, як це вплине взагалі на громаду?
Іде реформування на державному рівні передачі деяких функцій, а саме пільг і субсидій нашим громадянам. Це, це є на державному рівні і по Україні, це не тільки в нашій громаді. Передача функцій пільг, субсидій, нарахування на житлово-комунальні послуги, це буде займатися передача функцій на пенсійний фонд. Що мається на увазі? Ось зараз, наприклад, уже в жовтні виплата субсидій е, пройшла через пенсійний фонд. І я надіюся, що тут ніхто ніяких змін з громадян не відчув. Як отримували, так і далі отримують. Наступна передача це буде з першого грудня, призначення нарахування, а також і прийом буде проводитися пенсійним фондом, але це буде пізніше. Тому тут хвилювань немає ніяких. Прийом документів проводиться як і в управлінні, і в подальшому буде проводитись і в управлінні праці прийом документів, і в пенсійному фонді. Тому громадянам не потрібно хвилюватися. Я думаю, що тут саме основне, щоб це вчасно отримували ці пільги і субсидії. І дай Бог, щоб закінчилась війна, наша перемога, і, і далі, щоб в нас все було все спокійно. Тому на даний час хвилюватися не потрібно. Дана програма забезпечується державою на державному рівні. І на сьогодні іде вчасна виплата, а в нас більше по громаді шести тисяч осіб, які отримують пільги і субсидії. Ну і відповідно сума там і шість мільйонів, і зараз і більше по громаді, і вона йде вчасна виплата, щомісячна і без заборгованості. Тому дякую, дякуємо захисникам нашим України, дякуємо е, нашій владі і державі за те, що ми отримуємо і що в нас, слава Богу, усі виплати на державному рівні, також на місцевому забезпечені і доходять до громадян вчасно, без заборгованості.